Є новина, друзі, сценарії завершення війни, які пов'язані повністю з Трампом, від одного з найбільших банків в світі. Дослухайте до кінця. Джей Пі Morgan, ну це один з найбільших американських банків, зробили сценарій завершення війни. І вони, ну ці сценарії, вони не зовсім позитивні, є більш позитивні і є абсолютно негативні. Чому це важливо? Тому що банк – це установа, яка займається інвестиціями, ну тобто заробляє гроші. І зрозуміло, що завершення агресивної російської війни проти України, воно буде мати вплив на економіку багатьох країн. От акції, наприклад, Польщі під час перемовин постійно зростають, тому що всі розуміють, що Польща – це логістичний хаб, через який будуть надходити кошти, всі відповідні товари, там будуть матеріали і все інше. І тому Польща буде заробляти більше грошей. Давайте тепер до сценарію перейдемо і потім його обговоримо, і чому вони пов'язані з Трампом. Перший – це грузинський. Підтримка партнерів зменшується, інтеграція з Заходом зупиняється, а Україна знову потрапляє під вплив Росії. Ну, я так розумію, це повністю от проросійський сценарій, тому що росіяни постійно говорять одне й те саме. Вони почали говорити, Зеленський знову в них нелегітимний, хоча це неправда, тому що в нас є просто колізія в Конституції юридична. І е, знову вони кажуть, що от коли буде підписуватись основний документ, треба поміняти або провести вибори, тому що нам потрібен якби легітимний керівник, який може підписати оці угоди. Ну, це і є грузинський сценарій – поставити свого керівника і потім через нього впроваджувати знову проросійську потрошки політику роками. Це не днями, не місяцями, роками. Другий – південно-корейський, без вступу в НАТО і без повернення всіх територій, але з присутністю європейських військ країна зможе розвиватися стабільно і демократично. Це сценарій, який, ну, хоче Україна, тому що Зеленський веде перемовини з коаліцією рішучих, тобто європейських країн, які і мають ввести оці війська, і це, ну, потрібно нам, тому що якщо будуть війська, де в країнах зупинялась війна і були іноземні війська, особливо розвинених країн, завжди зростала економіка. Третій – це ізраїльський. Сильна підтримка зброєю та грошима, але без іноземних військ Україна сама стримуватиме Росію, але ризик нової війни залишиться. Ну, тут розуміння, звідки будуть ці гроші, тому що поки що ми такого розуміння не бачимо. Європа повністю імпотентна, навіть відмінили економічний безвіз. Ну, Америка взагалі про гроші не говорить. Білоруські С Ш А кидають Україну, а Європа не встигає підстрахувати. Тоді Росія перемагає, чим послаблює Захід. Ну, я думаю, Європа такий сценарій однозначно не допустить. Ну і С Ш А не можуть кинути. Тепер чому ці сценарії пов'язані з Трампом? Тому що в американській адміністрації, як я вже говорю декілька відео, і вчора говорив про Рубіо, є дві частини, розумієте, є Рубіо і частина, які підтримують і хочуть впровадити санкції проти росіян і тиск на росіян. Друга частина – це Віткофф і люди, пов'язані з ним, які хочуть вести бізнес, заробляти гроші з росіянами і для Америки, і для себе. Ну, це абсолютно зрозуміло. І зараз найважливіше, куди цей маятник поверне. Розумієте, якщо все ж таки вдасться натиснути на росіян, ну, ми йдемо по більш позитивному сценарію, тому що росіянам прийдеться домовлятися. Якщо ні, і Америка захоче відходити від України взагалі і вести бізнес з росіянами, то це буде негативний